Значить, прийшов до мене кур'єр, каже, для вас посилка. Посилка, думаю, що, не знаю, може щось там замовляв, та не, не пам'ятаю. Відкриваю, дивлюсь, а тут книжка про кальяни. І я просто не розумію, що за книжка. Там дивлюсь, і це реально якість книжки, якої я ніколи в житті такої і не, і не чіпав. Все про кальяни. А потім дивлюсь, і вже там, не знаю, подивився ціну, дивлюсь сто двадцять євро. Думаю, та ну я ж точно не замовляв. А потім дивлюсь, це наш художник, у нас просили про нього інформацію, просили дозвіл на використання, і його опублікували в книжці. Тому, художники, якщо хочете, щоб і вас публікували в книжках, зараз я е, її подарую. Тому пишіть до нас, постійно співпрацюємо з художниками і будемо вас розвивати на міжнародних ринках. дванадцять тисяч картин, декоративні інвестиційні картини на будь-яке інтер'єр, свято, подію у нас.